Ахо, Ева, ахо всім. У мене є таке прям назрівше питання із платформи ОМА і те, що ми зараз в чатах теж бачимо. У мене таке питання прям пряме. Що таке код нації?
Угу.
І ми часто чуємо десь, що у нас ми носії чи первісного коду, чи якогось такого прям носії коду, і прям за цей код іде певна боротьба. Що таке код нації? І далі я буду ще питання задавати від наших дівчат.
Для того, щоб зрозуміти, що таке код нації, потрібно зрозуміти, що наш Всесвіт має декілька проявів, і окрім фізичного прояву, який ми бачимо, є вібраційний прояв. Вібраційний – це хвильовий. Ми знаємо з вами з фізики, що матерія – це ущільнена енергія, і, відповідно, якщо це енергія, то це хвиля, і її можна заміряти. Це зрозуміло багатьом людям, хто, наприклад, користується послугами вібраційної медицини або спектральної. А ви про таке, мабуть, чули, і вам казали, що це шарлатани цим займаються, але а, в нас завжди те, що виходить вперше за рамки того, що ми звикли, ми здатні спочатку це якось зневажати. І дуже часто це потребує певного шляху, все, щоб очищення, наука потім доказала. Але так чи інакше, я думаю, що всі, хто користувалися коли-небудь цими послугами, то прекрасно розуміє, да, на чому це все засновано. Засновано на тому, що сучасні комп'ютери навчилися зчитувати з людей всі їх вібрації і перекладати їх в вібраційний фон тих мікроорганізмів і тих процесів, які відбуваються в тілі. І тому ви можете потримати там дві пластиночки мідних, за цей момент комп'ютер вас діагностує, всі вібрації вас зчитує і каже вам, що у вас живе. Причому, якщо у вас є, наприклад, вірус герпеса, то розкаже, який це, чи генітальний, чи опоясуючий, чи там такий, такий, то навіть у них є свої підреєстри. Будь-яка бактерія. Це так починалося. Сьогодні у нас, до речі, не знаю, на якому зараз етапі, у нас в Харкові прям такі кулібіни, які розвивали ці апарати. Це такий напрямок дуже-дуже потужний сьогодні на планеті. І вони навчилися навіть зчитувати стани психологічні. Я була навіть у тих спеціалістів, які могли розказати про родові програми, про порчі, про ще щось. Тобто вони навчилися не тільки фізіологічно все, що в нас живе, а і всі наші спектри зчитувати. І дійсно, якби інакше б вона не існувала б, ця вібраційна медицина, вона набирає тільки сил. І принаймні моя сім'я не мала навіть карточок ні в яких медичних закладах, тому що ми, якщо нам щось було потрібно, зверталися до вібраційних медицини. І так само і імунку можна піднімати, і все. Це окрема така велика історія, яку я дуже поважаю.
Але вирішила вам на основі цього прикладу пояснити, що ж таке код нації. Тобто все вібрує, все має хвилю. Наше Д Н К має хвилю, програмний код, наш характер, вся наша діяльність, життєдіяльність в усіх її сенсах. І тоді виходить, що все це можна розкласти в певний цифровий код. Це і є вібраційний код. Вважається, що у нас базовий код на життя зашифрований в нашій даті народження, але це не зовсім так, це швидше певні характеристики, які треба розкривати, певні сили, які треба інтегрувати, і все для того, щоб завдання душі було виконано. Але як так чи інакше, воно має в собі ту первинну вібрацію, те первинне ом, те, чим ми є. А далі в нас вже йдуть такі нашарування нашої карми, нашої родової системи, нашого характеру, нашої особистості, всього того, що ми там думаємо, відчуваємо. І в сумі це все дає ще один вібраційний фон, який може нас або посилювати, тоді ми прямо в своїй вібрації, або навпаки бути чужеродним, і всередині нас ми це відчуваємо як конфлікти, як певні складні стани, в яких багато протирічивих почуттів, і тоді ми себе відчуваємо ось так. Так ось, так як такий вібраційний код є у кожної людини, відповідно, його можна присвоїти кожному народу, людству, планету, мікро, макро, будь-якій системі. Відповідно, якщо цей вібраційний код в індивідуальній персональній системі вказує на нашу суть, хто ми є, да? Ми е, груша, яблуко, герпес, е, корова, е, там, да? Ну, раз, раз є вже навіть така класифікація. А ми з вами в нашому Д Н К маємо знання про всі кристали, про всі рослини, про всі тварини, про людську Д Н К і дві третини космічного Д Н К, яку не можуть по сьогоднішній день поки що розшифрувати генетики, епігенетики, але вони знають, що дві третини, вони їх називали сміттєвими Д Н К. Уявляєш, так образи таке, це, це, це сміття, це по типу так, знаєш, масовочка. В тій масовочці, да, наше сонячне і вселенське це, Д Н К. Ну нічого, вже вони сьогодні з цим погоджуються, що це просто прибрали це словосполучення. Так ось, чому складно просто взяти і відповісти на питання? Тому що потрібна оця підводочка. Тепер я готова відповісти. Відповідно, якщо в України, як у окремої нації, яка має своє Д Н К, свою історію, свою цілісність, да, це і об'єкти, і суб'єкти, і все, то відповідно його можна заміряти. Ось саме цим ми і займалися три роки, Скажу чесно, ми не збиралися цим займатися, тому що ми були певні, що атмалогія зайшла на планетарку для тих людей, хто задає собі певні питання про те, хто я, як мені бути щасливим, як мені виконувати своє завдання, як мені жити так, щоб в мене було і на серці, і в голові, і в об'єктивній реальності людське життя, а не щось. І люди, які цікавляться і альтернативними методами лікування, і альтернативними методами духовного розвитку, і психологією, психотерапією, сучасними напрямками, бо розуміють, що вже старе все не працює. Ну, тобто це для таких прогресивних людей, яких сьогодні не влаштовують класичні знання, тому що в них немає відповіді на питання, які шукають синкретичних рішень. І ми були певні, що ми будемо розглядати світлоносне Д Н К людей планети Земля і рухатись. Але коли почалася війна, коли ми стали отримати в полі інформацію, що українське Д Н К, український код якийсь особливий, то ми почали спочатку це досліджувати з якоїсь особливості. Да? А потім, коли стали більше в це занурюватися, то побачили, що ця особливість, ми всі особливі, ми всі унікальні, да, відповідно, і народи всі, але в нас якась особлива місія, відповідно до тих часів, яка відбувається, і ми зрозуміли, що ми несвідомо для себе знайшли центр наших досліджень, да, бо ми ж шукали, ми, ми знали, що ми да, виходимо на свідомість, от таку світлоносну, яка в будь-якому Д Н К проявляється, і ми а, отримували інформацію з поля, що діти слави – це не слов'яни.
Мгм.
Діти слави – це душі, славні душі, світлоносні душі, живі душі, а ми арії.
Мгм.
І, але при цьому приводили навіть до того, що в нас є гріх перед людством, тому що ми були такими умовно старшими братами і сестрами людства. І, відповідно, за рахунок цього, ну як старші, вони розумніші, бо вони старші. Але старші не завжди добрі, духовні, зрілі і так далі. І от ми мали прямий доступ до світла, до, да, ми не мали езотеричних, магічних оцих знань, верніше, ми їх мали на цифровому рівні.
Мгм.
Тому в нас була не магія життя, а не магія вуду. Тому ми силою думки формували, тобто це магія, але магія життя, так, і коли вони знали, як ми сконструйовані, до, до яких сил звертатися, поважали цикли, в яких ми живемо, використовували ці природні вібрації, потоки і так далі. І ось коли ми зайшли досліджувати, що там відбулося, так, ну, як по нашій транскрибації, це метафорично схоже на наступне. Коли старші брати і сестри, замість того, щоб дбати про молодших і вчити їх, возгордилися і назвали себе любимими дітьми матері. І арійці назвали себе харійці, там воно якось так іде, назвали себе славянами. І таким чином із космосу запросили ще одну цивілізацію, яка прийшла, сказала, ми щасливі діти, а ми любимі діти батька. Це єврейська система. І ми знаємо, що коли з'явилася цивілізація андроїдна, тобто штучно створена, а вона вже в Африці, і ми бачимо, що це творіння, якісь є боги, щось там робили, да, щось там вирішували, якісь питання, брали ребра, наводили сон, робили клоновану сеструху, <laughs> да, там, бо, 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 бо партнерша, яка не з твого ребра, не змогла з тобою домовитися, а ти з ним. Ну, це все зрозуміло. І як і зрозуміло по ведичним, по тим же біблійським знанням, що люди на планеті Земля були. Тому, коли Каїн вбив Авеля і його вигнали, то сказали, щоб хто його вб'є, то йому тоді е, від Бога там гріх-гріх. А хто його міг вбити, якщо їх чотири людини на планеті Земля? Е, Сів пішов і одружився, і город, е, місто заснував. З ким? З мавпами. Ну, тобто, якщо ви уважно читаєте Біблію, то ви зрозумієте, що там люди були. Ведична традиція взагалі дуже круто розповідає, на якому етапі зайшло штучне творіння. І це зайшла генна інженерія. А на планеті Земля вже були люди. Всім, чим ми з вами займаємося, це тим, що ми перетравлюємо штучне живе Д Н К. Як би там не було, дивіться, яких дві історії. Штучне живе, ми любимі діти, ми, ми любимі діти матері, ми любимі діти батька, тільки ми.
Мгм.
Тепер оцих два, дві любимих історії а, повинні в своєму Д Н К з'єднатись якось так, щоб... І українське Д Н К, це, я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, це не злиття єврейської і слов'янського Д Н К, це не так примітивно, як ми думаємо. Це вібраційний код, це знання, це доступи, це технічне живе, це алатирне і е, творене, це, це там, там дуже-дуже багато чого.
Мгм.
І е, таким чином відбувається певний союз. І ми знаходимося на тому місці фізично, де ми або були тою землею, або були тими потомками тих, хто був алатирний. Ну, тобто, коли народжувалася наша земля, людство народилось разом з нею. А потім, коли була створена цивілізація, два рази були творіння, зайшла анунакська Д Н К в андроїдній структурі, а потім ще з'явилися нації. Тобто тоді вже Д Н К з різних планет, взяли п'ять континентів, і це їх курація. Оріонці, арктуріанці, плеядіянці, там, ну, сіріусянці, напевно, ви про це все чули, і вони розповідають про своє Д Н К і претендують на те, що вони являються творцями, і вони перші там заходили, і так далі, і так далі.
Мгм.
І сьогодні ми являємося нащадками тих, хто здатні стати тими граалями, стати тими алхімічними сосудами, в яких відбувається оцей великий процес створення, великого діяння, пошук алхімічного каменю. Це коли всі метали, божественні спектри, всі це живі метали, перетравлюються таким чином, що вони формують золото, формують вічність, формують цінність, формують. І тому українці зараз в повному сенсі слова ці граалі і біологічні, і е, ментально, е, да, наша свідомість зараз формується до такого об'єктивного бачення, коли ми повинні зробити те, що ми зробили ще тоді, стати лідерами планети Земля, духовними, економічними, технічними, живими і так далі. Тому це зараз такий був екскурс в те, що таке код, вібраційний код, і що таке код нації.
Мгм.
Тому задавай далі питання, да, що там треба ще прояснити, для того, щоб було зрозуміліше.
А, дякую. Тода, тоді наступне таке питання, це якраз дівчата задають на платформі. А, ма-, якщо код нації – це хвильова структура, і для її активації потрібна критична маса активованих носіїв, то чи набрали ми вже цю критичну масу? Чи ще ні?
А, дивися, багато хто думає, що критична маса – це кількість. Ті, хто повинні були пробудитися, вони вже пробудилися. Ті, хто ще будуть будитися, їх вже будуть будити індивідуальні історії. Ну, тобто, вже, знаєте, життя вже далі візьметься там за всіх, не, вс- не всім це потрібно, знову таки, не всі спроможні. Тому той, хто хотів пробудитися, він пробудився. Це я про кількість. А далі йде якість. Коли ти за десять, за сто, за тисячу. І тому критичний, критична вібрація – це не кількість, це певна якість. Але при цьому ми бачимо, що коли внутрішньоутробно формується дитина, то для формування будь-якого органу потрібна енна кількість клітин. І тому е, ніби правда, що потрібна енна кількість окремих персоналій, які разом е, кластерно складають умовно е, такі органи тіла да, тої системи, яка зараз буде і, і дихати, і діяти, і усвідомлюватися. Ну, як в будь-якому організмі, в будь-якому тілі потрібні різні системи для її життєдіяльності, для її праці. Тому в нас зараз спрацьовує перший варіант, коли працює вольтаж.
А добір буде обов'язково. І я не певна, що це прям обов'язково в чистому вигляді українці, але ті все-таки, кого ми називаємо слав'яни. Це, як би ми не хотіли зараз відділити себе від інших, це неможливо. Ми цілісна структура, і ми спочатку повинні пробудити, скажімо так, оцю, <laughs> це ж слова позапачкували всі ці єдину, єдину Руссю, да, з руськими землями.
Мгм.
Треба все це пояснювати, наскільки це все викручено, що в нас була Київська Русь, а її землі були руські. Це правильна адреса. А зараз ми під цим розуміємо те, що розуміємо. І ми ніби не розуміємо, що це прям наш обов'язок бути цим, цією старшою сестрою, да, матір'ю навіть в якоїсь мірі, і Польщі, і Словакії, і Словенії, і ну, ну, всім, всім. В нас поки що цього немає, правда? Ми поки що на українцях, на ядрі, і це також не ми, і ніхто нам не брати і не сестри, і ніхто нам ніякі, вибачте.
Ну, це
Нам потрібно вже починати думати для формування нових союзів, і військових, і таких. І я розумію, що буде доповнення цих елементів. Це ж не обов'язково, щоб вони приходили, ставали атмологами і сиділи з нами в атмасатсангах чи в наших практиках. Я хочу теж, щоб це ви розуміли.
Мгм.
Що да, нові свідомості, ті, кого ми називаємо атмаліція, це людяна людина. Це, це, це стан, а не належність, да, конкретно там до Еви чи ще до когось. Це стан. І тому перша хвиля буде слов'янська, арійська, а потім буде третя хвиля планетарна, тому що багато слов'янських душ, ще раз повторюю, це душі слави, тих, що світяться в інших націях, в інших тілах, в інших Д Н К, в усіх, в усьому, усьому, усьому людства. І е, розсипані вони е, по всій планеті. І таким чином е, буде це все запалюватися, і коли збереться те, що необхідно, воно дасть силу всім належним. Тобто це Д Н К, яке починає працювати, починає трансформувати, воно вже почало працювати. Е, тому, е, відповідаючи на це запитання, ми ще не набрали, але з тих, хто ми, е, вже всі тут. Зараз ці тут повинні починати світити таким чином, щоб ставати маяком для двох наступних е, ітерацій. Це пробудження Д Н К харійської нації, тих, якого ми називаємо славяни. Е, і далі ще один крок. Е, я думаю, якщо чесно, що це буде чи про треть, в третій брамі, яку ми пройдемо, чи, ну, не знаю, поки що немає на цієї відповіді, або коли вже почнуться ці катаклізми планетарні, не знаю. В будь-якому випадку це через декілька років ми бачимо, буде хвиля, але зараз ми поки не перейшли в розумінні, в розмовах. Бачиш, у нас навіть не на юридичному, не на економічному, ніхто цю слав'янську гільдію не складає, навіть не говорять, правда? Ми хочемо з тамцями об'єднуватися, ми хочемо з італійцями, ми з тими американцями, десь вони там через океан.
Угу.
Ми повинні спочатку свою шкурку зібрати. Ми повинні, ми, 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 ми можемо сидіти, розмовляти, одне одного розуміти. Я зараз слухаю білоруські відео, і я все розумію, я дуже здивована. Ну, якби, бо, ну, але ж я була у доньки в Чехії, і я розуміла їх. Ну, принаймні, про що йдеться мова. Я розуміла, що написано, і так, і так далі, і так далі. Тобто, це той фокус уваги, якого в нас ще немає, а у нас, як атмалійці, він повинен з'явитися, що кількість зараз, знаєш, є ядро, а електрони наші в тих душах, які зараз навколо нас. І коли цей атом включиться, а в ньому вже є дхарма, вже є призначення, вже є хто він, він почне шукати інші атоми, щоб робити молекули, щоб молекула зробила свою речовину. Ось так це все і працює. Тому дуже дякую тобі за питання, тому що не вистачає часу на всі підсвітки. І зараз основна, що ми вже повинні закидати, що нам потрібно формувати це ядро планетарне. Починаємо з того, що раз ми Київська Русь, раз землі руські, раз ми повинні, да, зараз щось вайфаїти, і це зрозуміло. Ми зараз їх і захист, ми ж це розуміємо зараз, да, що якщо Україна ляже, то ляжуть всі останні. Ми, вони розуміють, вони, як би вони до нас не відносились, вони розуміють, що ми зараз їх щит, захист. Значить, потрібно ж, а хто, у кого щит і захист? У кшатріїв, у королів, у царів. Значить, треба брати символи влади і починати з ними розмовляти. А, але ми поки що ставимо ставки на сильних, і це правильно, бо зараз така ситуація. Але для оцих всіх змін, для продовження того, заради чого ці всі страшні війни і все, що відбувається сьогодні, започатковане, для цього треба більше дивитися на наших сусідів, серед яких є свої.